Добрий ранок, малята! Запрошую вас сьогодні у подорож разом з красунею осінню. Подивіться, яка вона гарна, красива, пишна, різнокольорова. Люблю я осінь золотаву, коли нема ще дощів, і кольори усі яскраві у листі дерев та кущів, яких лишилось трохи світла, і тіні сумнівів моїх, що десь зникає непомітно у барвах таких безкраїх. Люблю цю золотаву осінь, тоді в погожий світлий день брожу в німому безголоссі під шурхіт листя і пісень. Малята, запрошую вас зараз пограти в гру «Назви ознаки осені». Які ж ознаки осені? Тобто, яка ж красуня осінь?
Осінь яка сумна, осінь яка золота, осінь яка дощова, туманна осінь, осінь сонячна, осінь холодна, осінь жовтолиста, осінь чарівна, осінь різнокольорова, осінь врожайна, осінь запаслива, осінь вітряна, осінь журавлина, осінь шкільна, осінь грибна, осінь мокра, осінь золотокоса, осінь сіра, осінь мрійлива, осінь тепла.
Малята, пропоную вам зараз пограти в гру «Чарівне віконечко». Сподіваюсь, ви впораєтесь з цим завданням.
Перед вами будуть з'являтися картинки, на них зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно буде скласти речення за картинками, але так, щоб воно починалося зі слів «восени». Ну що, готові? Спробуємо. Восени часто сонечко ховається за хмарами. А що часто йде? Дощ. Восени часто йде дощ. Восени листочки на деревах жовтіють та опадають. Восени дує холодний вітер.
Восени птахи відлітають в теплі краї. Молодці, впорались. Малята, ви все зробили вірно. А зараз я пропоную вам за картинками спробувати скласти свою розповідь. У вас будуть з'являтися картинки, а ви маєте відповісти на запитання. Яка пора року настала? Куди ховається що сонечко? Що часто йде восени, малята? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти? І нарешті, куди ж відлітають птахи? А тепер складіть розповідь за мнемотаблицею від початку до кінця. Ось настала осінь. Сонечко ховається за хмаринки. З неба часто накрапає дощик. Листочки на деревах жовтіють і опадають. Дітки вдягли теплі курточки, шапочки та черевички. Птахи збираються у вирій і відлітають у теплі краї. А зараз я вам пропоную самим спробувати скласти розповідь за мнемотаблицею. Батьки, допомагайте, якщо у малят щось не виходить.
Малята, сьогодні ми дізнались з вами дуже багато всього цікавого про красуню осінь. Підібрали ознаки, пограли в гру «Чарівне віконечко», склали розповідь за мнемотаблицею. Сподіваюсь, ви впорались. Попрошу вас записати коротеньке відео та вислати нам на наш телеграм-канал. Дякую!